Гроші не головне. Попри цю думку, саме від нашого фінансового становища та від того, як ми вміло розпоряджаємося нашими коштами, залежить те, наскільки якісну їжу ми собі купимо, чи буде теплою наша оселя, а ціни на ліки, пальне, теплий одяг взагалі бажають кращого. Чи знають українці щось про фінансову грамотність, як готуються до зими? Це все та багато іншого сьогодні у диванчику. Поїхали! Добрий день. Як вас звати і чим займаєтесь?
Сергій.
Наташа, частні підприємці, так можна так сказати.
Разом з нею.
Мене звати Єлизавета, я навчаюся в медичному університеті. Ну ось так якось.
Яна, працюю в медичній сфері.
Костянтин, займаюся в сфері з продажу і ремонту техніки.
Олександр мене звуть, у мене С Т О своє.
Чи знаєте ви, що таке фінансова грамотність?
Ну так, не зовсім.
Учимось.
А що для вас це є е, фінансова грамотність?
Ну, для мене фінансова грамотність – це е, ну, як правильно людина вкладує свої кошти, наприклад, у якесь діло, або як вона іми розпоряджається навіть у побуті. Е, тобто також це як вона розвивається у своїй професії, е, як вона заробляє гроші, це теж є, ну, своя фінансова грамотність. Так, ось.
Тобто важливо не тільки, не тільки заробляти, але й правильно їх витрачати, так?
Звісно, так.
Грамотно розпоряджатися грошима. Саме головне, щоб можна було їх розформувати.
Так, я вважаю себе фінансово грамотною людиною, тому що у мене є таке розуміння, що гроші повинні працювати на мене, а не я на гроші. Тому якщо в мене є якась сума, я намагаюся ці гроші вкладувати, щоб ці гроші в подальшому працювали на мене, а не я на них. Інвестиції, так, або якась приватна справа, або щось таке, що я зараз щось купую. Я розумію, що за декілька років у цієї речі буде вже зовсім інша вартість, і потім це буде вже набагато краще.
Фінансова грамотність? Ну, мабуть, знаєте, в першу чергу відношення до грошей, до грошей, тому що Поясню особисто свою думку. Кажуть, знаєте, як раніше, гроші то зло. Якщо так відноситись, да, воно зло. Гроші то є інструмент. Як якийсь ключ, там викрутка чи ще щось, це є інструмент. А так само і гроші – це є інструмент. Якщо ти знаєш, як вони працюють, що воно таке є, то ти з ним можеш правильно користуватись. Наприклад, знаєте, як виделка – то інструмент. Якщо ти знаєш, що в носі ковирятись її, ну, нею не треба, ти знаєш, що то їсти, то вона тобі біди не зробить. Ну, в принципі, гроші так само. Якщо ти знаєш, що то таке, як воно працює, як цим користуватись, як воно може відповісти, то ну, таке у мене відношення до того.
А, чи вважаєте ви себе фінансово грамотним?
Ні.
М, Скоріш ні.
Ні.
Не ведете облік доходів, ні?
Е, Ведемо, ну, я вважаю, що тут, ну, завжди є чому навчитися, поэтому ні, не скажу, що грамотно.
Са- Самі для себе.
Вважаю, так.
Ну, скоріш за все, так.
Так, але не завжди.
А чому?
Ну, тому що витрачаю багато грошей. <laughs>
Не обдумано, так?
Ну, н- обдумано, але можна було би інакше.
На сто відсотків ні, але щось, щось вчили, щось розуміємо, щось практикуємо, да.
Ведете, може, облік доходів?
Не, не так облік. Облік, в принципі, веду, але не настільки кропотливо якось, от, а більш фінансові якісь рухи моніторю. Цінову політику, якісь зміни, ну, в своїй сфері, що стосовно автомобілів, то ринок автомобілів, ринок там деталей якихось запасних, ну і все, що, в принципі, з цим зв'язано, і те, що в країні відбувається, а також, а також якісь інші, до, скажімо так, сфери, які якимось чином касаються або моєї діяльності, або сфери життя, то, в принципі, моніторю. І, от, і в принципі, то, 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 що відноситься до фінансів, також, наприклад, елементарні, знаєте, як, як погоду зрання дивляться, так і, наприклад, курс долара, бо зараз всі сфери, в принципі, підв'язані під долар, тому, ну, скажімо, в таких моментах, да.
Чи вплинула війна на ваше сімейне фінансове становище?
Та думаю, так.
Да, да, вплинуло.
Як гірше?
Звичайно, ціни космічні стали, все почало так скакати, тобто вже нічому не удивишся в цьому. Да, ну,
Війна, вона насамперед, е, важко було, е, себе морально підготувати до того, щоб працювати. Деякий час, е, не було навіть часу на роботу, ну, в моїй сім'ї. Е, думали, як, що робити. У мене молодша сестра, мама там. Е, і тому деякий час так, якось з фінансами було таке собі, але потім повернулися в своє звичне, звичне життя, і все було добре. Все як було, так і стало. Так, призвичалися до війни, так, з часом.
Ну, трішки, з- ну, звісно, є проблеми, але вони Вони перекриваються. Е, Більше працюєш, але все одно, яка б не, який би не був стан, все одно справляємося.
Війна дуже сильно вплинула на фінансове становище, тому що сам я з Харкова. У Харкові була і робота, і все. І від початку було дуже складно, тому що в мене велика сім'я, потрібно було кудись їхати, приїжджати. <clears throat> Майже вся сім'я приїхала до Закарпаття, і на Закарпатті, перепрошую, але, на жаль, дуже великі ціни на квартири, дуже великі ціни самі по собі для переселенців. І від початку було важко, тому що не було розуміння, що робити з роботою. У мене у двох сестер ще маленькі діти, і там теж дуже непросто. Але якщо м- правильно обдумати все, шукати роботу, працювати, якось намагатись вже пристосовуватись до обставин, то все можливо.
А ви знаєте, війна, в принципі, скажу вам так, на моє становище ніяк не вплинула, а, тому що, м, скажімо так, е, стандартну якусь роботу або, або е, відношення до е, стандартної роботи, я її е, трохи п- переформатував. Е, Тому я не можу, м, в принципі, поскаржитися, поскаржитись на дохід свій до війни і так само під час війни. Е, Тому що я об'єднав е, в стандартному С Т О деякі е, моменти, і я завжди мав роботу. Тобто це робота з клієнтами, е, скажімо так, психологію я об'єднав з, е, е, з професіоналізмом в, е, м, безпосередньо в роботі з автомобілями, з цими узлами і агрегатами. От. Е, по вплинув, вплинув дохід е, не так війна, як переїзд. Е, Я переїхав з зони бойових дій, е, тому що я е, х- захотів перевести сім'ю. сім'ю. Я не мав можливості перевести їх туди, де е, дуже небезпечно. Вплинуло те, що починаю те, що завжди робив, просто з нуля. Оце, скажімо так, є фінансова просадка. Ну, зараз цим працюємо. От. Е, останні, ну, я при, пе- перемістився з Харкова, сам я з Дніпра, Павлоград. Павлоград, да, я п'ятнадцять років жив в Дніпрі після університету. Е, останні п'ять років я жив в Харкові і зараз перемістився в Полтаву у зв'язку з тим, що е, мені треба було перевести сім'ю. Тільки з, з цим пов'язаний переїзд. А так, як до війни, як під час війни в Харкові, скажімо так, е, я не жалівся на е, поток клієнтів. І
Е, Як змінилися ваші буденні походи в магазин? Можливо, щось ви купуєте набагато менше, а щось набагато більше?
Ми тільки вважаємо, що много віддаємо.
Ну, ми да, тільки на ціни дивимося, потім в чек дивимося і за голову хапаємося.
Так, тому що підвищились ціни на різні крупи, фрукти, овочі. Але все ж, е, дивлячись по роботі, Ну, часу не так і багато ходити за покупками.
Е, ну, якщо порівняти з життям у Харкові, так, гроші майже нікуди витрачати, <laughs> речі не купиш, <laughs> майже ніде не погуляєш. І витрачати стало, ну, зовсім інакше куди. Е, тобто зовсім нікуди. І, е, наприклад, зараз там я поподорожував Україною трішечки, і е, от я бачу, як деякі люди живуть е, життям, як і до війни, а в мене вже такого немає. Я розумію, що в мене там кожна копійка, е, я там відкладаю, щось іде там хлопцям, знайомим е, на армію, щось іде е, на фронт. І я розумію, що усюди потрібна допомога, і вже якось інакше становлюсь до коштів, до того, як я витрачаю свої кошти і чи можу я з власних коштів допомагати іншим людям.
Я думаю, як заробляти більше і от, такого, щоб е, сильно якось, о, ну, є деякі моменти зараз, да, але це пов'язано в зв'язку з тим, що я переїхав до іншого міста, б- вся база клієнтів у мене е, в іншому місті. Е, З цим е, щось пов'язано. Сказати, що сильно глобально – ні. Я більше думаю про те, як е, розвинутись робо-, ну, в своїй, плюс є деякі напрямки, які ми з, з друзі-, з друзями, з партнерами щось намагаємося зробити. Ну, на даному етапі то є ваше місто Полтава.
Зараз всюди говорять і пишуть, що е, ця зима буде найскладнішою з часів незалежності України. Е, Чи готуєтесь якось ви до цієї зими?
Ну, кажуть, що вона холодна буде. Ну, ми купили один обогрівач, і до того у нас е, кондиціонер е, з підігрівом. Ну, якось виживемо. <laughs> Ну так.
Ну, ні. <laughs> Тому що, ну, як буде, так і буде. Е, ну, погано, щось вже тоді будемо думати, тому що, а, оце все метушня, оця, вона теж не потрібна, і це, е, створює певні проблеми в країні також, фінансові ті ж самі. Е, тому я вважаю, що це не потрібна ри- річ на даний момент. Потім вже будемо думати за це.
Буржуйку купувати не будете, так?
<laughs> Будемо якось своїми силами потім вже справлятися, якщо там вже прям, е, щось, е, над, <laughs> надважке, так, надважке. Ну, все, все окей. Так, готуємося, готуємося, як і раніше готувалися.
Позитивно.
Ну, Так, покупаємо речі такі, ті, що тепленькі, і все ок. Е, да.
Звісно, готуємось, тому що е, ну, в деяких людей є дачі, є е, свій прибуток з цього, з овочів, фруктів. То так, вже потроху почали готуватися.
Так.
О, так. <laughs> Ну, я не знаю. Ем, у мене такі е, міркування є до того, щоб купити буржуйку. Тому що я не знаю, чи буде е, електричество, чи ні. І е, дуже не... я ще не розумію, що буде з водою, <laughs> чи буде вона, чи ні. Ну, якщо брати ситуацію в Харкові. Ем, не зрозуміло, чи буде отоп... отоплення, чи та за яку ціну воно буде. І так, ну кажуть, що буде складно, і з продуктами буде важко, і з цінами, і з усім, але впораємось.
Правильно, супер.
У нас нема другого виходу.
Ці, як вони, <laughs> спальні мішки закуповуємо і карімати. <laughs> От. І теплі носки, ну, звичайно, да, да, звичайно. Як і всі, в принципі, тому готуємося.
Е, Я як дівчина, яка любить, любить шопінг, часто роблю необдумані покупки. Чи є у вас якийсь свій лайфхак, якщо він є, як заощаджувати і накопичувати кошти?
Ну, перше, це не ходить по магазинам, саме головне, особливо в скидки не ходить по магазинам. По-друге, ще така план, ну, ми як стараємося, от прийшла зарплата, от це можна тратити, решта в нас як нема. Все. Потім як-то стараєшся в оцю суму вжатися, а там уже, ну, можна, звісно, туди лізти, але бажано не лізти. Ну, ми так питаємося економити, а там у кого як вийде.
Коли йдеш на шопінг, треба брати з собою <laughs> таку суму грошей, яку ти збираєшся витрачати, не більше, не менше, тому що якщо більше грошей, то ти їх всі витратиш. Тому береш те, на що ти розраховуєш, і те, що ти відкладуєш, воно в тебе лежить окремо. Е, інше не беремо. Все, от там тисяча гривень, на тисячу гривень скупилися, дві тисячі, дві тисячі. Береш три тисячі, хочеш потратити дві тисячі, потратиш три тисячі. Тому береш те, що хочеш потратити.
Більше працювати. Тоді не буде ні часу, і гроші залишаться.
Відкладувати з кожної зарплати по двадцять-двадцять п'ять процентів і <clears throat> навчити себе завжди мати якусь фінансову подушку. І таким чином у вас ніколи не буде такого навіть міркування, що я зараз дуже багато витрачу. У вас будуть завжди кошти, і ви завжди зможете їми правильно розпорядитись на ваші потреби.
Ви знаєте, собі, в принципі, відмовляти е, не треба, але в нинішні часи, ну, як я дівчатам можу порадити, як витрачати менше?
Може, чоловікам порадити?
Ну, чоловікам? Я, я можу це зробити, знаєте, як, ну, більш на, на своєму прикладі. От, є деякі речі, на яких, я вважаю, заощаджувати от, не треба. Це, ну, я вважаю, то важливі речі, такі, наприклад, як взуття, там, взуття, може, там, речі от в плані от таких речей, да, там, як я вважаю, це можна на них не заощаджувати. Але зараз такий час, що за е, набагато менші гроші можна купити ті ж спортивні костюми Не дуже гірше, гіршої якості. Тому просто дивитись за трендом, дивитись за ринком, дивитись за, за тими речами, які, е, наприклад, та ж Турція, Україна зараз е, шиє дуже гарні, що взуття, що, в принципі, речі. Тому просто, просто треба не, ну, бути не твердолобим, а десь е, свій горизонт, ну, тр- тр- трошки розгортати.
Е, Що ви думаєте про фінансове, економічне майбутнє українців? Що, що на нас чекає, на вашу думку?
Ну, мені щось кажеться, що ми ближче йдемо до Європи, і більше воно буде так, як там в Польщі. Ми в Польщі були більше, мені кажеться, що буде порядок. Просто на це треба час. Я вірю в краще. Просто, як то кажеться, після всього поганого настає краще.
Ну да.
Надіюсь, оце це погане, ми його переступимо, буде краще. Ну.
Спочатку, я думаю, що буде складно, а потім буде легче і легче. Головне пережити це все.
Ну, зараз, е, я вважаю, що складне становище буде в плані фінансів, тому що витрачається багато коштів, а, на збройні сили, а, на озброєння, на все інше, там також на біженців. А, тому я вважаю, по закінченню війни, звісно, все піде вверх і все буде дуже круто. Дуже круто буде, я в цьому впевнена на всі сто відсотків.
Ну, якщо з молоді, то, можливо, буде важко, але е, всі вчаться на помилках своїх і не лише на своїх, то все виправиться, але з часом.
Я не уявляю, як фінансово це торкнеться людей похилого віку, тому що ціни надто високі. І я не розумію, як людям, які мають пенсію три-чотири тисячі, як вони будуть сплачувати комунальні послуги, як їм ходити до магазинів. А ну, так як люди похилого віку, їм потрібно, однак, ліки, вони теж коштують не копійки. Я не уявляю, як їм жити. <clears throat> Я розумію, що курс долара в нашій країні буде рости і рости, і найкраще, що я можу дати раду молоді, це купувати вже долари, <laughs> тому що, мені здається, буде вже п'ятдесят скоро. Тому найкраще це інвестувати в себе і накопичувати, не робити ніяких дурних витрат.
Я вам скажу так, е, е, якщо кожен буде щось робити, то все буде. А як буде бажання, знаєте, як, е, ну, я був пов'язаний зі спортом, і е, у мене такий вислів, я з ним по життю. Як буде бажання, буде і катання. А, до того, що, от, знаєте, як е, що десь з дванадцятого, з тринадцятого року всі поїхали в Польщу. Ну, да, спочатку там були непогані заробітки, але я вважаю так, що можна заробити і тут. Просто треба щось робити, щось думати, руками, головою, там, ногами бігати, як кажуть, вовка ноги кормлять. Якщо кожен щось буде робити, то тоді щось буде.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую, до побачення. Дякую. Дякую вам.
Будь ласка, все.
До побачення.
До побачення.
Супер, дякую вам. Це все. П'ятюню.
Дякую. Дякую, це все. Дякую. Досвід показує, що неважливо мати багато грошей, важливо вміти правильно ними розпоряджатися. Хтось накопичує зберігання, хтось інвестує, а хтось просто свідомо підходить до щоденних своїх покупок. Відомо, що ми, українці, впораємося з будь-якими складнощами і побачимося на диванчику.